Боцман, Боцман, Боцманяшка, де ти йдеш? Боцманяшка. Іди сюди. Всім привіт, хто на нашому каналі. Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо свою роботу. Так, Боцман? У нас тут студиться варення з аличі. Ось яке воно. Його вже другий раз прокип'ятили. Коли вони, воно остигне, будемо наливати в банки. Ось. Алича була червоного кольору. І у нас таке гарне варення. Ось. Продовжуємо сушити ми яблучка. Збираємо кабачки, огірки. Сьогодні ще вирішили яблука зібрати зранку. Ось наші яблучка, які великі. Так, Барбосик? Великі в нас яблучка. І тут у нас ростуть огірочки, які ми посадили в зелену суботу. <laughs> Ось вони піднялися вгору і висять ось тут під листочками. Вже на інших кущах посохли трохи, а тут у нас ще під деревом вони добре ростуть. І тут у нас є огірочки під аличою. Тут у нас є сливка. Ось така сливка. І огірочки виросли аж до верху. Аж до верху ростуть. Ось наверху. Сьогодні гарна погода зранку. Так, Барбос? Білка. Продовжуємо збирати. Ось які яблучка. Ось яке красиве яблучко у нас тут. Красиве. Красиве яблучко у нас Барбосик. Ну, будемо складати в кошик, так? Деякі яблучка чомусь мають хробочливі такі. Хробачки їх люблять. От дирочки є такі від хробачка. І тут також. Ми їх не кропили, вони в нас не оброблені. Перший рік зародили. Яблунька була пересаджена з лісу. Але тут доволі таке, доволі такі гарні яблука. І смачні, солодкі у нас.
Так. Барбосик, давай зірвемо ще огірочка цього. Давай ще огірочок зірвемо. Який у нас тут урожай є. Догори поліз огірок наш. Вгору. Бачиш? Давай положимо сюди огірочка. Йдемо глянемо, скільки в нас тут є на насіння огірків. Огірок на насіння. Іди сюди, Барбос. Іди до мене, ходи. Ходи до мене, ходи, ходи до мене. Ходи сюди, Барбосику, ходи, будемо дивитися. У нас тут є один огірок великий. І ще один десь був великий. Такий великий, великий. А ну, подивимось. О, який великий на моїй руці. Він. Ось моя рука, ось огірок. Який. Красота. Красота в нас тут. Так, Барбосик? Красота в нас тут. Тут у нас гарбузи, кабачки. Ось гарбузик повис. А ну, подивимося, чи в нас тут малина виросла. Соняшник впав на, мал... на малинку нам. Є малинка. Є малинка. Є малинка у нас тут. Смачна. Вже треба було її зібрати. Осипається. Зараз і ожина є вже в лісі. Ми сьогодні будемо збирати ожину. Так, Барбос, підемо збирати ожину. Збираємо яблучка і будемо збирати ожинку. Ідемо. Ідемо, подивимося, що тут у нас ще є. Що тут у нас маленький кабачок росте. Так, ми квасимо кабачки, вони доволі смачні. Так? Сірія. Пішли. Сірія. Побігли наші коти. Красота. Білка. Білка тут. Альберт робить таку веранду у нас. Ми будемо її заливати. Моя малесенька, моє сонечко, малесенька наша киця. Красуня. Красуня. Так? Барбосик, ти любиш білочку нашу, так? Білочка. Білочка наша. Ось тут, як у нас вже всередині. Так, забили досками.
Мы получаем якобы из Словакии, из Молдовы
Ось наші огірки.
мощные добытчики газа.
Солимо кабачки, солимо огірки і помідори.
Ну да ладно. <clears throat> Так, интересно Что произошел?
Так, Барбосик.
Покажу это случай, наверное.
Тут у нас фінікова пальма росте з, з кісточки. З кісточки.
Не знаю, бачив, но
Пішли, пішли, йдемо, подивимося. Подивимося, яка тут краса навкруги. Пішли. Тут красотень така, айстри в нас квітнуть айстрочки. Чи ще квітнуть айстрочки в нас гарно. Соняхи, мальви, іди сюди. Іди сюди, нагідки, чорнобривці. І ще навіть помідор тут виріс. Дивно. Стій, стій, не біжи. Стій. Як колись сказала моя бабуся, горох з капустою. У нас тут горох з капустою. Ось так. А пташки як співають. Чекай, була гроза, квіти нам поламала. Гроза. Ось зараз ми тут кабачок маленький на закваску виріс. Потрібно його зняти також звідси. Вже зняли. Зірвали. Маленький гарбузичок. Пташки видзьобують оці насінинки, тому вони так весело співають біля нас. Ось тут у нас пелюстки осипались з квіточок. Ідемо. Барсінька, йдеш з нами? Ходи. Ходи з нами, Барсюша. Йдеш? Ходи, Барбосик. Жимолость квітне другий раз. Вже один раз квітнула і другий раз. Запах неймовірний. Подивимося на наші гарбузики. І метелики ще літають вже. Вересень. Але ще погода гарна, трохи дощило. Так, Барбос. Отут інші соняшники, квіти. А тут що у нас? А то в нас кабачки величенькі, кукуруза і морква, капуста. Йдемо, подивимося. Йдемо, подивимося, що у нас тут. Що у нас тут? Кошенька йде за нами на городі.
І тут у нас сюди кабачків багато насадили цього року. Цього року. Вон квасоля достигає. Ще огірочки тут є. Ми подивимося. Малесенький огірочок. Тут є, тут є огірочки ще. Ти що їсиш? Барбос. Барбос. Пирій шукає, їсть траву лікувальну. Вже трохи заросло в нас тут. Ідемо, Барбосик. Ідемо. Тут ще цибулька посаджена у нас. Йдемо подивимося, чи ожина є. Йдемо. Горох посадили другий раз. Вон квітне. Пішли. Пішли, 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 пішли. Йдемо подивимося, чи є ожина в лісі. Пішли? Будемо збирати ожину ще сьогодні. Подивимося, чи є ожина. Так, чи вже й котик побіг. Не можна, не можна. Ти що? Ти що? Ти що? Барбос, не можна. Дивись, як активізувався. Барбос, не можна тобі говорю. Ти зрозумів? Не можна. Фу. Фу. Так, ідемо, ідемо. Ідемо, не показуй. Тут міні-цирку. Так, подивимося, що тут у нас. Кабачки, огірки, трошки картоплі, трошки кукурудзи, бурячка, капусти. Ось такий у нас город в кінці серпня. Тут наша алича росте. Подивимося, чи є ожина. Ми йдемо дивитися, чи є ожина. Ходи. Ходи, подивимося, чи є ожина. Тут все заросло. Заросло все. Чи ми туди пройдемо, не знаю. Стежки немає в лісі. Так, ми туди не зайдемо. Погано туди нам буде йти, треба йти вище. Тут така ожина, що її тут не видно. Треба на сонячне місце йти. Ось є ожина. Стій! Покажемо всім, яка ожина тут є. Там далі буде краще, там місце сонячне. Ось тут. Ожинка. Ожинка є, але не густо. Тут не густо. Пішли. Там, де освітлюється місце, то там добре. Багато ожин є. Тут у нас горішки. Горішки лісові ростуть. Стій, стій, Барбосику.
Подивимося, тут що в нас є. Вчора падав дощ, сьогодні. Тут є ожиники, але ожини, ожини в тих ожиниках не видно. Вона або тільки буде появлятися, бо тут темно в тому місці. Потрібно йти там, де світле місце, там, напевно, є. Але потрібно взуття друге, щоб дійти туди. Так? Перезуємося і підемо. Ось так тут. Тишина в лісі, гарно. Гарно. Пішли. Зато бузина має квіти, е, ягоди. Уже достигла. Ммм, ковжинка смачна. В відкритих місцях, де ожиники, там вже не є. Ось є бузина. Бузина є. Також бузина є там далі, я знаю, де багато бузини, кому вона лікувальна. Потрібно збирати. Пробуємо бузину, яка смачна. М-м-м. Яка смачна. Достигла бузина. Хто тут за нами йде? В лісочок. Барся, ти куди йдеш? Там лисячі нори, Барсюша. Ми виходимо вже. Ще бузини в нас скільки тут. Скільки в нас тут ще бузини є. Достигає, ще зелене є. Достигає тут в тіньочку. Сірія, і ти за нами прийшла. Боже, які то вірні коти, які то вірні коти. Вони всюди ходять за нами, так? Як собачки. Матроска. Матросечка прийшов помітити територію. Ох ти моє сонце. Іди сюди. Ого, ти моє тоже сонце. Тоже моє сонце. Вледний, правда. Вредний. Просто вледний. Пішли. Ти моя киця, ти моя киця. Моя кицюшенька. Моє золото. Золото. Ідемо. Ідемо. Будемо ми йти вниз. Подивилися навкруги. Сьогодні неділя. Сьогодні багато часу маємо. Менше роботи. Але все рівно щось робимо. Так чи інакше. Біля дому робота є завжди. Білочка, білуся, білочка, ходи, біленький, чого ж ти втіч? Ого-го, на дереві вона. Киця, кс-кс-кс-кс-кс, ходи сюди. Де ти побігла? Білка. Кс-кс-кс-кс-кс. Білка. Кс-кс-кс-кс-кс. Ходи, я тебе знімати не піду. Пішли. Кс-кс-кс-кс-кс. Білочка, ходи. Ходи, ходи, білочка, ходи. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Барбос не сидиш, Барбос.
Все, білка, справжня білка. Пострибала на дерево і все. Назвали так в точку. Ходи, білочка, ходи. Кс-кс-кс-кс-кс. Ідем. Білушечка, ходи. Йдем, Барбоса, то вони тут розбігались. Йдем. Вже на черешні великій. Пішли. Ось. Так, ми тут проживаємо вже три роки. Рівно три роки, як ми сюди перейшли жити. Тут була ділянка повністю з травою, ми її обробили. Це все вручну ми помаленьку поступово робили, обробляли. І в нас вийшов такий город. Все, що необхідне на городі, ми маємо. Що нам потрібно ще, то ми купляємо, так, Барбосик? Тут картопля погано росте, тому що тут під лісом вона не хоче рости. Росте в нас тут клубничка, полуничка, м'ятка, петрушка, вон, скільки петрушки, бурячок. Все, що, все, що могли, ми тут посадили. Якось і обробили трохи. І ще треба обробляти. Он є яблунька у нас ще одна. Тут яблучко почервоніло, але це зимова яблунька. Вона пізня, достигає пізньою осінню. Ще не достигли ці три яблучка. Тут у нас був білий налив, ми вже їх з'їли, декілька яблучок було. Пішли, йдем. Йдем, йдем. Йдем, Барбосик. Ось табак там квітне. Грушка щось цього року нічого не було на тій грушці. Пішли! Киць, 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 киць. Ходи, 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 білочка, йдем. Йдем, йдем. Погуляли ми, так? Показали вам свій город. Свій город. Так. Пішли. Тут ще в нас кріп посаджений другий раз. Перчик достигає. Пішли. А тут огірки вже. Так, огірочки вже вони висять, вже посохли. З тої сторони немає огірочків. Дуже ще тут огірочки посаджені. Вже біб потрібно збирати. Ось огірочки ще є тут. Пізніше посаджені. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. О, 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 о. Всі за мною біжать. Всі біжать. Всі прибігли, Барбосик. Може, кліщів не дуже набралися. Тут такі кліщі знов появляються. Появляються кліщі.
Пішли виноград. Бочки, виноград. Подивимося, чи є тут грона якісь. Були, були грона. А ми покажемо, чи тут у нас є грона. Відійди, Барбосику. Давай, відійди. Ось є грона. Не можна тобі того. Не можна тобі того. Є. Що ти там їсиш? Пішли. Пішли, йдемо. Пішли, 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 пішли. Ідем, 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 ідем. Ідем. Ідіть сюди, що ви там воюєте? Так, будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей!